Усім самим величезним великий привіт! Я вас вітаю на каналі акційного блогера, і в нас сьогодні розпаковка, тобто пусті баночки, розхламіття, як я говорю, кльові та фігові, як я придумав цю назву відео. У нас сьогодні 2 серпня. Зберігайте баланс у всьому, що робите, і нехай він буде непохитним, навіть коли життя робить вам сальто. Сьогодні у нас 2 серпня, вже підходить, точніше, останній місяць літа. І завтра давайте подивимося, що у нас завтра. А завтра у нас 3 серпня. Дякуємо за чисте небо з Днем повітряних сил Збройних сил України. Дякуємо вам, величезне вам спасибі. Ну, що я вам хочу сказати, навіть якщо ви за цей період літа не засмагли, у вас ще є один місяць, <laughs> щоб засмагнути. Але не хвилюйтесь, навіть якщо ви не засмагли і ви десь зустрілися зі своїми знайомими, друзями, хтось засмаг, і це дуже гарно видно, а ви не засмагли, не хвилюйтесь. Засмага для тіла – це не дуже є корисно. Ось, якщо вас запитають, а чого ви за літо так не засмагли? А ви, ну, наприклад, там десь були, їздили на відпочинок, ось, і ви приїхали, і вас питають, чому ви не засмагли на сонці, а ви кажіть так: а ми їздили не засмагати, ми їздили відпочивати. <laughs> Добре, давайте розпочнемо рубрику «Кльові та фігові». Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Якщо ви не ці вихідні, а ось субота, неділя, ви знаєте, що не часто виходять відео на каналі, тому і я вас також закликаю відпочивати і витрачати час на себе. Я гадаю, що це відео на вихідних вам буде корисно переглянути, трішки розслабитись. Кльові та фігові. Це ніяка не реклама та не дезінформація. Все, що я покажу в цьому відео своїми пустими <laughs> баночками, це є особисто моя думка, це особисто той товар, який мені сподобався чи не сподобався. Кожен має право висловити свою думку на той чи інший товар. Також я вас буду просити, залишайте свої коментарі, що ви побачите в цьому відео, вам знайоме, можливо, ви цим також ви користуєтесь, можливо, у вас є ще якийсь кращий засіб, також порекомендуйте для нас. Ми ж тут на каналі, щоб також ділитися коментарями про той чи інший товар, купувати його чи не купувати. Так, добре, давайте розпочнемо із цього паперу. Селпак. Я його купував в Сільпо, здається. Купував в Сільпо. Тришаровий, парфумований, дуже класний, він мені сподобався. А тут було 12 рулонів. Ви знаєте, коли виставляєш у свій тримач для туалетного паперу цей <laughs> туалетний папір, навіть не потрібно користуватися якимось освіжувачем, тому що заходиш в туалет і пахне туалетна кімната всім цим туалетним папером парфумованим. Так, і це у нас також я купував у Сільпо. Ну а також тришаровий. Да, дійсно скажу, що тришаровий дуже хороший туалетний папір. Хоча, якщо взяти, наприклад, ту ж сніжну панду двошарову, також вона не є гірша, ніж за тришаровий туалетний папір.
Так, я буду витягати так зверху, щоб буде лежати, і будемо з вами говорити. І не забувайте також ділитися, залишати коментарі. Сілан. Ви знаєте, що на ринку дуже багато різних зараз кондиціонерів, особливо коли зайдеш в Аврору, там кожного тижня, майже кожного тижня з'являються якісь новинки, пом'якшувачі для тканин. Але який зараз популярний? Мені здається, Лінор, дуже така широка лінійка, Сілан і ще якийсь один. Мені подобається Лінор, мені подобається Сілан, купую їх, коли завжди хороша знижка. А ось цей L'Oreal мені дуже-дуже подобається. Гель для душа 3 в одному. Він, мабуть, саме найдорожчий, який є у магазинах. Він раніше був в магазині Аврора по 90 з чимось гривень. Ось, але бачу зараз в іншому магазині вище 100 гривень зі знижкою цей L'Oreal. Але він дійсно класний, освіжає, залишається аромат надовго, і ним також можна помити обличчя. Також добре забирає оцей жир, який залишається на обличчі. Добре, далі. Мило Боро Плюс. Надзвичайно хороше мило, я гадаю, що ви всі знайомі із кремом Боро Плюс, антисептичний, дуже хороший крем Боро Плюс, можна використовувати і діткам, і нам, і для навіть похилих людей. Зверніть увагу, є таке мило. Правда, не знаю, де його можна купити, ніде не бачив. Це мені прислала мій спонсор каналу Наталя Мудрик, величезне вам спасибі. Вона до сих пір залишається найактивнішою глядачкою, найактивнішою коментаторшою <laughs> на каналі. Та й взагалі Наталя можна набрати в Ютубі, про неї дуже багато всього ви цікавого можете дізнатися. Добре. Мило Green Way. Це мило, власна марка, торгова марка Єва. Пам'ятаю, коли була акція, купуєш дві і третій буде в подарунок. Ось, тоді вони були зі знижкою 50%, я купив два мила і третє мені вийшло безкоштовне. Закінчив одне і зараз закінчую друге. Якщо ви ніколи не купували, я вам дійсно пораджу. Greenway, воно бюджетне, але воно настільки класне, гарно миє, гарно залишає аромат. Зверніть увагу, мені особисто ось цей сподобався лайм. Вербена та лайм. Надзвичайно крутий аромат залишає на руках. Хоча оце зараз я не пам'ятаю, який теж я користуюсь, теж дуже-дуже круто пахне. А залишається найулюбленіший мій аромат — це Rexona.
Я приношу вибачення, я забув увімкнути мікрофон. Добре, що я подивився, ще не все відео зняв, тому вибачайте, одного разу зняв так відео, а думав, що увімкнув мікрофон, а мікрофон був не ввімкнутий. Тому ще раз вибачайте, це не моя вина. <laughs> Точніше, це моя вина, бо я ж забув. Зубна паста, оця Splash зубна паста, вона раніше була На поличках в магазині Аврора. Більше я ніде її не бачив, і чомусь вона як раптово з'явилася, так раптово і зникла. Дуже хороша. Ви як почитаєте склад, вона дійсно дуже хороша. Відрізняється від ось цих паст, які зараз на нашому ринку. Вона дуже сильно відрізняється. Натуральні інгредієнти, дуже хороша. На жаль, я її більше не маю. Мені висилали на огляд, я вже спробував дві, лишилася ще одна третя, і навіть якщо вона от не з'явиться, мабуть, треба буде з сайта замовляти. До речі, залишайте коментарі, якою зубною пастою користуєтесь ви. Адже оця реклама, полички переповнені в магазині Parodontax, Sensodyne, Colgate, Blend-a-med, але насправді там склад, почитайте, не дуже якісний. Навіть деякі радять, перше ніж купувати зубну пасту, обов'язково почитайте склад цієї пасти, яку ви хочете купити. Навіть зараз підіть у ванну і почитайте склад вашої пасти, що вони не дуже добрі. Ріо, це в АТБ всім знайомий. <clears throat> Дуже бюджетний варіант, отаке щось помити вдома за свої гроші, так як зараз він, здається, чи не 30 гривень по акції, пів літри, в розумний вибір, універсальний. Не можу сказати, що він супер-супер, але якщо щось таке простеньке помити, добавити, помити підлогу, він справляється зі своєю працею дуже добре. Паперові рушники Диво, 120 відривів, 63 гривні. Бачите, це у нас була ще розпаковка продуктів, ще ціну вказував. А здається, це тоді був кешбек, я щось купував в Єві, а щоб мені вийшов кешбек, і тому я їх взяв. Дві штуки чи один, вже не пам'ятаю. Один, здається. Неважно. На сьогоднішній день самі найбюджетніші серветки паперові, ось такі білі двошарові, залишаються по ціні із магазину своя лінія АТБ. Вони зараз по 28 гривень, чи були, чи зараз вони по 28 гривень. Найбюджетніші, тому що в інших магазинах, де я не подивлюся, вже ціна від 35 гривень, це акційна ціна, 35 гривень, такі ж самі, 150 штук, двошарові білі. Так що, кому потрібно, купіть зараз, це дуже велика буде економія. Я гадаю, що вони в АТБ теж так скоро підіймуть ціну. А за оцю баночку я хотів з вами поговорити. Пам'ятаєте, я деколи, <laughs> пам'ятаєте, я у вас нещодавно питався в магазині Аврора оці таблетки для бачка в унітаз. 3 штуки там було пакування. Найкращий засіб від Сану. Він продається, я його бачив тільки в Епіцентрі, більше ніде. Ось я купив Пам'ятаю тоді, по акції був 180 гривень, але у цієї баночки в унітаз вистачає на півроку, навіть і більше. Зверніть увагу, нічого не потрібно робити, нічого відкривати не потрібно. Ви просто у цю баночку відкриваєте бачок унітазу, кидаєте її і все, закриваєте бачок і користуєтесь. Ну, хоча на півроку, це, знаєте, це тут я один, ну от приїхала матуся, користуюсь не часто унітазом. Ну як не часто, я один, і ви самі зрозуміли, якщо у вас велика родина і будете користуватися часто, я гадаю, що вам все одно вистачить, ну, на 5 місяців її дійсно вистачить. Ну, дуже-дуже бюджетна, гарно змиває, дезінфікує. Зверніть увагу, зараз, якщо будете в Епіцентрі, також придбайте. Я дійсно вам хочу сказати, що хороша штука, буду купувати її надалі, економно, бюджетно, вистачає надовго. А в мене дехто питався ще також в коментарях, покажіть то відео, де ви розказували про ось цю баночку для бачка в унітазу. Ну, я не міг знайти відео, тому що дуже багато відео на каналі про кльові та фігові. Тому можете собі зробити скріншот і вже придбати в магазині чи замовити в інтернеті. Якщо у вас є пункт видачі в Епіцентрі, можете замовити, зайти і забрати. Це не реклама, це я говорю те, що мені подобається. Мені дійсно воно сподобалося, воно набагато економніше. <laughs> Ой, оце не купуйте, оце не купуйте, у мене залишилось там більше ніж половини, воно тече прямо з цього з флакону, а як воно правильно називається? Ось цієї рідини, оця рідина, її вмикаєш, і воно починає текти, все капати, і залило всі мені шпалери, такий струйочок жирний, це вже шпалерам прийшов капець, як то кажуть, може воно браковане, я не знаю, <laughs> але оце я викидаю у сміття. Ну воно дійсно там, ну я не знаю чому, але це просто жах. Ось, бачите, в мене залишилося пів рідини, і сам фумігатор цей залишився, я втикаю в розетку, хоча, мені здається, тут на пластини. О, добре, що я не викинув. Можна використовувати на пластини ще. Тобто цей фумігатор можна як і для рідини, і так для пластин. Фумігатор тоді сам я лишу, що в розетку. А оцю рідину я викидаю. Вона мені просто витікає із самого фумігатора, і це повний, повний треш. Не знаю, чим вони без запаху. Ну, да, без запаху. Рай такий трішки має запах, а оцей був без запаху. На сьогоднішній день, мабуть, таки залишається для мене найкращий гель для прання – це Ariel. Який би я не взяв би, чи для кольорових речей, чи для універсальних, найкращий. І ще я хочу що зауважити, що якість того ж самого Аріелю із країни Європи, якщо привезе хтось вам, чи ви купите в магазині. Є такі магазини польські, де продаються польські товари, італійський, німецький, якщо ви купите там Аріель і той Аріель, який продається в наших магазинах, якість зовсім інакша. Це також я говорив в попередніх відео кльові та фігові, якщо пам'ятаєте. Я вже не пам'ятаю, за який товар, але дійсно товари, привезені із країни Європи, той же самий Аріель, буде краще, ніж це, що продається в нас. Чому так, я не розумію. Да, він буде дорожчий. Той ж самий літр може коштувати там 350 гривень, а тут по акції можна буде взяти за 250. Але якість – це вже хто що <laughs> вибере. Далі. Залишається найкращий для мене гель, вибачаюсь, шампунь Head and Shoulders. Часто користувався оцим таким білим, да, тобто з бальзамом. Може тут ще і є, може і нема. Ну, ви знаєте, білий Head and Shoulders, це два в одному, а це просто шампунь. Тобто тут ніякого бальзамів, нічого немає, ні кондиціонерів. Він дуже гарно змиває весь жир, що залишається на волосі, і довго зберігає свіжим саме волосся. Так, далі. Gillette, це дійсно найкраще для чоловіка нет. <laughs> Ще одна Rexona. Ось. До речі, знаєте що? Пам'ятаєте, я вже не один раз говорив, що мені дуже подобався дезодорант, антиперспірант спрей із компанії Amway. Він був в такому сірому дизайні, баночка така була, біла потім була, зараз не знаю яка, але коли я вже придбав білу, якість дуже зовсім якість не та, що була в сірому дизайні дезодоранта Amway. Універсальні вологі серветки купую будь-які, незалежно яка фірма, головне, щоб були бюджетні. Ну, ось можна було купити за 27 гривень в магазині АТБ 72 штуки. Я купую ось такі трішки більші серветки, кидаю в рюкзак. Можна, звичайно, що ж взяти оці по 15 штук, але ці будуть дешевше, мені здається, ніж купувати оці по 15 штучок серветки. Купили більше пакування і вистачає надовго, і бюджетніше. Так, ну що ж, мої улюблені серветки, чорні, вони дійсно круті. Зараз в акції були 44, зараз, тоді були в акції 44 гривні, бачите, ще також цінник я наклеїв, це з огляду продуктів розпаковка. Зараз вони в акції 65 гривень. Акційна ціна 65 гривень, мої улюблені чорні серветки. Але я побачив, помітив, я вже придбав, вийшли рожеві. Не знаю, які ще, в мене ще закінчується просто ціла упаковка ось цих, закінчиться і спробую рожеві. А ви вже хто купував рожеві ці серветки, залишайте свої коментарі. До речі, ще вийшли такі самісінькі чорно-білі, як зебра. О, про цей шампунь також вам хотів з вами поговорити. Це Корея. От мені перший шампунь, я не пам'ятаю, там, здається, була блакитна смужка, не підійшов, а ось цей я схвалюю. Дійсно дуже хороший, я брав його по акції в Аврора за 129 гривень, а зараз він по 99 стоїть в акції. Якщо бажаєте придбати 400 мл, дивіться, від лупи дуже мені сподобався. Ще й пляшка з дозатором, це також дуже зручно.
Завжди надаю перевагу літом користуватися ось такими серветками. Рексона, вони також проти поту. Навіть можна з собою взяти десь, кинути в рюкзак, і на протязі дня, там півдня пройшло, можна повитирати те місце, де пітніє, і вже все буде добре. Дуже хороші. Вони продаються в Єві, може ще в якомусь магазині, але я їх купую часто в магазині Єва. Це останні вже, здається, були, більше вже в мене немає. Шампунь Шаума сухий. От деколи дійсно немає часу, приходиш вечором втомлений, зранку вже біжиш також, <laughs> немає часу прийняти не те, що там душ, а взагалі поїсти. А деколи цей сухий шампунь виручає, щоб освіжити волосся. І я ще також хотів вас попросити, а яким сухим шампунем користуєтесь ви? Можливо, є краще, ніж Шаума. В Єві зараз акція на оці Батісти, сухі шампуні. І, до речі, я читав коментарі, що оці Батісти, сухі шампуні, найкращі з усіх, що є на ринку. Хочу почути ваш коментар. Ще недовго залишилося. А мило Сейверт, це в мене старі запаси залишаються мила Сейверт. Це мені хтось також присилав, я вже не пам'ятаю хто в посилці. Дуже люблю Сейверт. Від того часу, коли воно з'явилось, з тих пір я ним користуюсь. Запаска, звичайно, що вигідніша, але зараз я бачив в декількох магазинах, навіть за 58 гривень можна придбати баночку 220 мл Сейверт. Щось ціна на Сейверт впала. Тому зверніть увагу, хто користується, спробуйте, хто не користувався. Так, Арко. Перепробував дуже-дуже багато різних пін, різних гелій для гоління. От найкраще гель для гоління. Він вистачає надовше, якось голитися з ним приємніше, ніж з пінкою. Ось. І найкраще, мені здається, що це Gillette гель для гоління, саме найкраще. Але зараз на нього така ціна, от просто крило літака. <laughs> Просто крило літака, але він дійсно класний. Ну, ніж голитися пінкою, вже краще взяти, мабуть, Арко гель для гоління. Зараз в Єві по акції. Так, ще одна, я хотів сказати, Рексона Нівея. Чередую. А це що за баночка? А, це в мене закінчується в туалеті. Закінчується освіжувач. Також скоро поговоримо з вами. І все. А, і ось це ще. І будемо закінчувати відео. Так, дивіться, ось цей глейд, я купував також в Епіцентрі, мікроспрей. Він надзвичайно концентрований, от вистачає просто одного пшика, і він освіжає не тільки туалетну кімнату, а ще й коридор. Зараз будуть знову писати, ви використовуєте багато хімії, витрачаєте гроші на цю хімію. От бачите, в мене така робота, щоб <laughs> купити, тестувати і розповісти тим, хто постійно дивиться і задоволений такими відео. Ну, бачите, ось така в мене робота – купувати, ділитися враженнями, і також, щоб ви залишали коментарі про той чи інший товар. Ще раз нагадую, ми ділимося з вами якістю того чи іншого товару, щоб таким чином зекономити якісь свої фінанси, не купувати товар, який стоїть на поличках, ніби здається гарне пакування, ось бюджетний купили, а він взагалі нічого не вартий. Так, це у нас Oriflame, я купував його дуже давно, якраз, дивіться, використати до 8 місяця 25-го року термін придатності. Використав я ось цей крем для, скажіть мені, я вам скажу, для загрубілої шкіри. Він як гель, як сироватка, розм'якшує загрубілу шкіру. Після ванни дуже добре користуватися, особливо в того, в кого потріскані п'ятки. Зараз він є також в Oriflame, але пакування, здається, може я помиляюсь, пакування, здається, змінилося. І найкращий, це мені пробник, дали декілька пробників, оцей Деркос Віши. Це найкращий шампунь проти лупи, яким колись я користувався. Одного пакетика мені вистачало було на 2 рази. Ось Віши. Дійсно дуже крутий, але ціна 600 гривень, ну, треба <laughs> від одного чогось відмовитись і придбати ось цей шампунь проти лупи Віши. І ним не потрібно користуватися часто, так як цими шампунями, якими ми миємо голову, буквально тиждень покористуватися і вже далі користуємося своїми шампунями, якими часто ми користуємося. Все, це було все відео кльові та фігові. Гадаю, вам воно сподобалось. Буду від вас чекати коментарів. І, як завжди, я вам бажаю найкращого, тихого, спокійного вечора, щоб у вас все було гаразд, щоб у вас все було добре. Цінуйте один одного, проводьте більше часу з рідними, повірте мені. Найкращого всього. Зустрінемось вже з вами у понеділок зранку в магазині АТБ. До зустрічі!